Сьогодні четвер, 6 квітня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Державне бюро розслідувань викрило екс-депутата Миколаївської обласної ради від забороненої в Україні партії ОПЗЖ на незаконній передачі земель лісництва. Про деталі розслідування і те, хто може бути фігурантом цієї справи, дивіться у сюжеті.
Державне бюро розслідувань проводить системну роботу з виявлення та припинення злочинів у сфері довкілля, які стаються навіть під час військової агресії Росії. Зокрема, працівники ДБР викрили депутата від забороненої в Україні партії ОПЗЖ Миколаївської обласної ради. Він, будучи за сумісництвом директором державного лісгоспу, незаконно роздавав землі лісництва своєму оточенню.
За даними слідства, посадовець ДП «Баштанський лісгосп» на Миколаївщині незаконно роздав в оренду понад 250 гектарів землі лісового фонду. Підприємці замість відновлення лісу на сотнях гектарах засіяли пшеницю для отримання багатомільйонних прибутків. Завдана шкода державним інтересам склала понад 6 мільйонів 400 тисяч гривень.
Посадовцю повідомили про підозру у перевищенні службових повноважень, які спричинили тяжкі наслідки державним інтересам.
Для забезпечення відшкодування завданих збитків державі підготовлено клопотання про арешт майна підозрюваного. Йому загрожує покарання до 10 років позбавлення волі.
Якщо проаналізувати інформацію від Державного бюро розслідувань, можна зробити висновок, що мова йде про директора підприємства «Баштанський лісгосп» Юрія Крета, який 9 березня під час засідання сесії Миколаївської обласної ради був одним з чотирьох депутатів, яким погодили заяви про дострокове припинення їхніх повноважень. Сергій Мельников, Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Чотирьох підлітків з Миколаївщини, які нещодавно виявили на дитячому майданчику три гранати і викликали вибухотехніків, відзначили подяками від Національної поліції та ДСНС. Також дітям вручили подарунки і провели тренування з розмінування. Про гідний вчинок юних українців та історію зі щасливим кінцем розповімо далі.
Це Данило, Павло, Артем і Даніїл. Хлопцям 13 і 8 років. Живуть у селі Ольшанське Миколаївського району. 3 квітня посеред білого дня підлітки були на місцевому дитячому майданчику, аж ось виявили небезпечну знахідку.
У нас є привичка, коли дуже цікава розмова, шовгати ногами. І на так ми їх знайшли. Ми спочатку подумали, що це не справжнє, тому що стали дуже реалістичні іграшки робити, так же само і запальнички.
Хлопці натрапили на зв'язку гранати із запалами, які лежали на гральному майданчику, присипані піском.
Ми знайшли 3 гранати і 4 запала. Вони лежали в кучі, прямо на одному місці, одна на одній.
Як я тільки одна вилетіла, інших зразу було видно.
Павло, як найстарший, одразу сказав друзям відійти якнайдалі. Діти звернули увагу на маркування вибухівки і зрозуміли, що гранати справжні.
Перші наші емоції були, типу, здивованість і страх, тому що ми дуже боялись, коли поняли, що це справжнє.
Проте хлопці не розгубилися і одразу ж зателефонували на лінію 102.
Коли ми вже побачили маркування, тоді ми одразу викликали поліцію і нікого не підпускали до цього місця.
На виклик швидко прибули фахівці вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції у Миколаївській області. Вони одразу обмежили доступ сторонніх до небезпечного місця, далі вибухотехніки успішно вилучили три гранати і запали до них.
Хочу сказати, що своїми діями хлопці фактично могли запобігти трагедії, адже невідомо, що могло статися, якщо гранати продовжили б лежати у піску, можливо, їх знайшли б якісь інші особи, а необережне поводження з даними предметами могло призвести до трагічних наслідків, в тому числі зашкодити життю або здоров'ю громадян.
Нині правоохоронці встановлюють, як вибухівка потрапила на дитячий майданчик. За правильні дії і гідний вчинок підліткам вручили персональні подяки і подарунки від керівництва обласних управлінь Національної поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Крім того, для дітей співробітники ДСНС влаштували тренування зі спорядженням, аби ті спробували себе у ролі справжніх розміновувачів.
Отлично. Следующему давай ще раз пробуй.
Така історія зі щасливим кінцем є водночас показовою, зазначають у обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Адже зараз той час, коли виховна робота з населенням на тему мінної безпеки є вкрай актуальною.
Як більше корисну інформацію донести до громадськості. А саме реакція хлопців в цьому випадку була найбільш показова і як для поліції, і для рятувальників, що діти дізнаються цю інформацію з різних засобів масової інформації і знають, як реагувати.
А саме при виявленні підозрілого предмету не слід панікувати. Забороняється торкатися або пересувати його. Необхідно відійти на безпечну відстань, обмежити доступ інших до небезпечного місця, зателефонувати на лінію 101 або 102. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Німецька компанія Boreal Light GmbH встановить у Миколаєві 5 контейнерних опріснювальних систем на сонячних панелях. Про це повідомили у міській раді. Мер Олександр Сєнкевич провів робочу зустріч з послом компанії Анною Шепеленко. Разом вони обговорили співпрацю в межах міжнародного проєкту забезпечення жителів Миколаєва питною водою та підписали меморандум про взаєморозуміння. Окрім встановлення систем, німецькі партнери проведуть спеціальні навчання для працівників Миколаївводоканалу в Німеччині.
На поминальні дні з обережністю на миколаївських кладовищах щодня знаходять вибухонебезпечні предмети. Працівники ритуальної служби попереджають, відвідувати цвинтарі нині треба з максимальною обережністю. Більше про це у наступному сюжеті.
З настанням весни та напередодні Великодня миколаївці наводять лад на могилах своїх родичів. Та прибирання і поминальні дні в умовах повномасштабної війни можуть бути небезпечними. Чи не щодня на кладовищах Миколаєва працівники ритуальної служби знаходять залишки реактивних систем залпового вогню та інші вибухонебезпечні предмети.
Кожен день проводяться роботи на кладовищах, особливо тих кладовищах, які відвідуються часто громадянами. Кожної неділі знаходять, а де декілька буває декілька разів на неділю.
На цвинтарі систематично викликають поліцію та ДСНС, аби ті оглянули потенційно небезпечні знахідки. Нині найбільше таких предметів знаходять на Мішковському та Балабанівському кладовищах.
Було перевірено 4 кладовища, ті кладовища, які є основні для відвідування громадян. Там, де проходять поховання, підпоховання померлих, це Мишковське кладовище, кладовище селища Балабанівка, кладовище селища Матвіївка і старе кладовище Корабельного району на вулиці Жукова. Вони були оглянуті співробітниками комунального підприємства з робітниками ДСНС.
Співробітники комунального підприємства також обстежують кладовища, однак самостійно охопити великі площі фізично не можуть. Тому закликають миколаївців бути відповідальними та вкрай обережними, адже небезпека може чатувати на будь-якому клаптику землі.
По-перше, не чіпайте вибухонебезпечні чи, можливо, вибухонебезпечні предмети. По-друге, подзвоніть в ДСНС за телефоном 101 чи 102 до Національної поліції. Очікуйте прибуття відповідних служб на місце і вкажіть те місце, де ви знайшли той предмет. Далі дійте за указанням, за указівками правоохоронних чи служби ДСНС.
Нині усі кладовища Миколаївської громади відкриті для відвідування щодня. Аби убезпечити жителів міста, найближчими тижнями працівники ритуальної служби встановлять спеціальні знаки нагадування з чіткою інструкцією, як діяти у випадку небезпеки. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
А тепер до позитивних новин. У дитячому містечку «Казка» для дітей влаштовують активності. На заняттях малеча може не лише розважатись, а й пройти майстер-класи, зліпки чи відвідати уроки англійської мови. Подробиці у сюжеті моїх колег.
У дитячому просторі на базі містечка «Казка» триває програма активностей для дітей. Простір створений за підтримки Миколаївської міської ради та благодійної організації СОС «Дитяче містечко Україна» в рамках реалізації проєкту «СОС Діти». Це локація, де малеча може не лише розважитись, а й отримати нові знання та навички.
Для дітей дитячого простору проводяться різні активності. Це і освітні заходи, наприклад, заняття з англійської мови, тренінги від Державної служби з надзвичайних ситуацій та від управління патрульної поліції України в Миколаївській області. Також у нас функціонує інтерактивно-розважальна зона для дітей, і додатково у нас є театральні вистави від наших міських театрів. І також у нас є майстер-класи по ліпці з глини та з графіки.
Безкоштовні заняття та майстер-класи проводять кваліфіковані спеціалісти. На заняття з англійської завітали діти віком від 6 років. Коуч з іноземної мови Руслан розповідає, так як на заняття приходять діти різних вікових категорій, то й навчання розпочали з базових тем.
Ми з ними вивчаємо як і теми, які не входять до державної шкільної програми, для того, щоб поглибити їхні знання, а також систематизуємо той матеріал, який вони вивчають в школі. Ми бачимо, що діти задоволені заняттям, їм не нудно, тому що ми проводимо заняття інтерактивно, кожному приділяємо час, кожен має можливість висловитися, надати відповідь, і це відрізняє нас від уроків в школі. І, звичайно, заняття проходить в ігровій формі, що також для них полегшує вивчення матеріалу.
Заняття триває 2 години з 10-хвилинною перервою на відпочинок. Відвідати активності приходять не лише маленькі миколаївці, а й діти зі статусом ВПО. Пані Алла – жителька Херсону, що разом із сім'єю знайшла тимчасовий прихисток в Миколаєві. Розповідає, сьогодні з донькою прийшла на заняття з англійської мови, але вже записалась і на урок графіки.
Дуже подобається дитині, дуже. Особливо лепка. Не хотіла йти. І йшла сюди, як віслючок. А вже виходила з такими очима гарящими. Дуже сподобалося, сказала, ще піду. Зліпила, першого разу зліпила чашку, на другий раз каже, обов'язково піду, зроблю тарілку. Зустрічаються тут зі своїми друзями, теж ВПО з Херсона, є однокласниця, теж сюди ходить, теж подобається. Все чудово.
Усі охочі можуть записатись на заняття чи майстер-клас. Для цього потрібно зателефонувати або заповнити Google форму. Посилання та контакти є на офіційних сторінках проєкту в соцмережах. Усі активності безкоштовні. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду на п'ятницю, 7 квітня. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний легкий. Температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 12 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 85%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.